Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Ірина Баглай. Вітаю. двісті двадцять шість бойових зіткнень зафіксували в Генштабі по всій лінії фронту за минулу добу. Більше ніж третина на Покровському напрямку. Там сили оборони спинили вісімдесят два ворожих штурми. Тривають запеклі бої у самому Покровську та на підступах до Мирнограда. Активно намагаються наступати окупанти на Костянтинівському та Олександрівському відтинках. Загалом сили оборони відбили там майже чотири десятки атак. Ще один вектор ворожих штурмів – Харківщина. Триває оборона Куп'янська та Вовчанська. І більше про ситуацію на фронті дивіться у нашому огляді.
Фурія знову на полюванні на південно-слобожанському напрямку. Підрозділ прикордонників знищив чотири місця розташування ворога, техніку, польовий склад пального і окупантів. Дронарі ГАРТу відпрацювали по ворожих позиціях та інженерних спорудах. Уражено ворожий міст, знищено засоби зв'язку, генератори, а також три транспортних засоби. Пілоти дронів шістдесят третьої механізованої перешкоджають руху окупантів на Лиманському напрямку. Уразили ворожий танк, вантажівку з гарматою і буханку з піхотою противника. Ще кілька збиттів російських вершників на мото і квадроциклах неподалік лінії бойового зіткнення. Прикордонники підрозділу «Фенікс» також ефективно зупиняють московитів на Лиманщині. Бійці нищать окупантів у чагарниках, під мостами та на руїнах покинутих будинків, збивають ворожі дрони у повітрі та ліквідовують операторів Б П Л А. двадцять восьма бригада імені лицарів зимового походу показала кадри ефективної боротьби з російськими штурмовиками, які під прикриттям туману накопичились і спробували заскочити в Костянтинівку. Цього разу значну кількість росіян вдалося залишити в цьому районі назавжди. Дороги прифронтової Костянтинівки в напрямку Часового Яру постійно під атакою ворожих дронів, а вони потрібні і військовим, і волонтерам, і цивільним. Аби дещо вбезпечити маршрут, бійці двадцять четвертої королівської бригади облаштовують шляхи антидроновими сітками.
Ми робимо ці масеті, накриваємо ці дороги, щоб коли наші приїжджають, там піхота, там артилерія, ну, дуже багато якої там техніки, і щоб воно їх не зачепило, і вони собі мають тунелі, вони собі там е, проїжджають спокійно.
На Добропільському відтинку воїни Сил оборони продовжують працювати по особовому складу окупантів, знаходять загарбників під час переміщення і спроб просочитися крізь бойові порядки захисників. Дронами не дають їм спокою, мінами закривають шлях. Масований штурм Покровська ворогом на легкій техніці, що днями відбувся на трасі Селідове-Покровськ, мав частковий успіх. Частину техніки вдалося знищити на підступах, частину – у самому місті. Тепер оборонці працюють над знищенням вогневих позицій, які противнику вдалося за останні дні облаштувати в окремих кварталах Покровська.
Щодо ситуації в Мирнограді, ворог продовжує тиснути на нашу оборону постійними атаками, але потрапити у місто противнику не вдається. Логістика для наших військ забезпечується. Фіксуємо плани противника атакувати Мирноград з боку Гродівки з допомогою бронетехніки.
Ворог також має ускладнену логістику біля Покровська, тому дедалі частіше залучає наземні роботизовані комплекси. Захисники міста вирахували один з таких логістичних маршрутів росіян в районі Шевченка та дистанційно його замінували. Пілоти сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р працюють по путінських штурмовиках у Покровську та на південних підступах до нього. У бригаді розповідають, що останнім часом у них додалося роботи і виконувати її стало ще небезпечніше, ніж раніше. Роботу по зачистці приватної житлової забудови показав чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля». Групи бійців відпрацьовують кожну будівлю, де помічені окупанти. Раптом московит виявився за спиною наших захисників.
Він сидить під стовпом, під стовпом, як прийняв, як прийняв, де роздвоєний стовп, біля кладбища, на вуглу. Плюс, ото воно, да-да-да, трошки нижче, трошки нижче.
Бійці «Скелі» відзначають, що окупант був добре споряджений, але після влучання дрону назавжди залишився в українській землі.
Тільки одна штурмова група полку «Скеля» за цей вихід знищила п'ятьох російських окупантів і без втрат виконала задачу. Операція в Покровську триває.
«Спартан» продовжує очищувати українську землю від загарбників. Від уваги наших аеророзвідників не сховається жоден росіянин. Щойно вони потрапляють в об'єктив дронів, їхня доля вже вирішена – смерть або полон. Пілоти бригади «Червона калина» добре прогрівають вогнем російську піхоту, що мерзне в степах Донеччини. Комфортний клімат забезпечують їй наостанок в житті. Через ускладнену логістику в районі Покровська двадцять п'ята Січеславська бригада щоденно за допомогою важких бомберів доправляє спорядження, боєприпаси та провізію на передові позиції Сил оборони. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Далі поговоримо про оперативну ситуацію в районі Борової. Це Харківська область. З нами на прямому зв'язку Микола Волохов, командир групи «Terra» у складі третього армійського корпусу. Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
І зараз ось з'явився вже ку ар-код. Шановні глядачі, я привертаю вашу увагу. Це збір традиційний, коли ми спілкуємося з нашими військовослужбовцями. Ми дуже просимо вас доєднуватися до зборів. ку ар-код, кому зручніше, номер картки під ним. Пане Миколо, розкажіть нам, на що збираєте, а я запрошую глядачів не зволікати і вже доєднуватися до збору.
Друзі, залюбки розповім, і це, до речі, ця розповідь, вона буде дотична до теми оборони Харківщини і що тут у нас, власне, відбувається. Ми збираємо на модифікацію еф пі ві-дронів. Я буду показувати, тому що так завжди простіше зрозуміти, що воно і навіщо. От є от такий семидюймовий еф пі ві-дрон з адаптованою міною шістдесяткою від міномета американського. І взагалі всі вважають, що шістдесятка – це дуже мала міна, яка не може нікого нормально вразити. Але коли ми закріпляємо її на дрон і додаємо до дрону систему підриву в повітрі, тобто ця міна вибухне не в землі і осколки підуть в землю, а в повітрі і накриє велику групу окупантів, то тоді це стає прямо смертоносною зброєю. А, власне, що я хотів би від вас, друзі, щоб ви нам допомогли. Я прямо звертаюся, нам потрібна ваша допомога. До нас надходять дрони, Вони відповідають тим вимогам, які ми заявляємо. Але ворог постійно змінює свої засоби протидії, і те, що працювало вчора, те, що вчора долітало, і те, що вчора попадало, а цей дрон все-таки, міна шістдесят, вона невеличка, вона важить менше кілограма. Йому потрібно попасти доволі точно. Тому задонатьте, будь ласочка, прямо до вас звертаюся на те, щоб оцей дрон долетів до ворожої піхоти, яка намагається у нас тут на харківському напрямку просочуватися, яка намагається малими групами обходити наші позиції і якось заходити в тил, щоб кожен з цих дронів долітав, і ваша невелика сума донатів насправді, повторюсь, ми зараз збираємо не на самі дрони, ми збираємо на те, щоб їх модифіковувати. Конкретно на цей встановлювали систему дистанційного підриву. Кнопка натискається на пульті, і дрон вибухає в повітрі, не долітаючи до землі, поки він ще має зв'язок. Або, дивіться, оце а, П Г сім, а, облегшена версія для того, щоб можна було залетіти якомога далі і зекономити цінні підвищеної потужності П Г сім Л. Якщо цей дрон попадає в бойову машину піхоти оцим носиком, або він попадає в будь-який автотранспорт, то а, кумулятивний струмінь пропалює цю бронетехніку, все там вибухає, пальне загорається, порохи детонують, але йому потрібно попасти. І ваші донати, вони допомагають йому попасти. Це, знаєте, як у списі є вістря. Ніби вістря – це невеличкий шматочок спису, але воно там головне. І ваша підтримка, вона робить так, що ці дрони долітають. Ми закуповуємо запчастини, ми купуємо те, що потрібно для модифікації, воно у нас лежить. І потім, коли ворог змінює систему протидії, ми ставимо ці деталі. Іноді таке буває, що прямо на позиціях ставимо. Тому тут ку ар-код. Кому зручно, під ку ар-кодом є номер картки, за яким можна задонатити. Я розумію, що зараз дуже важко і всіх дуже переймає те, що знищують енергетику. У нас тут теж її знищують, але хотів би вам розказати таку логіку, вона буває трохи не зразу зрозуміла і не пряма, але чим більше ми вибиваємо у ворога сил на фронті, чим більше йому потрібно витрачати ресурсів, тих же грошей на те, щоб підтримувати фронт, тим менше у нього залишається грошей на глибинні удари, на ракети, на ресурсів на глибинні удари. Давайте так, є така логіка, коли ти вибиваєш йому одну компоненту, він вимушений її підсилювати за рахунок втрати в іншій. Задонатити на еф шістнадцять неможливо, задонатити на П В О неможливо, задонатити на дрони можливо. І ці дрони не тільки знищать ворожу піхоту і виб'ють у них ресурс, але й зроблять так, що ця ворожа піхота не дойде до нашої піхоти і збереже життя. Тому, друзі, прошу включитися, ку ар-код і номер картки на екрані. Всім дуже дякую. Ви нас завжди підтримуєте, я вірю, що підтримуєте і в цей раз.
Пане Миколо, розкажіть, яка інтенсивність боїв на вашій ділянці фронту і яку тактику застосовують росіяни? Чи вирізняється вона від тактики, яку вони застосовують навколо Покровська або ж на Запоріжжі?
Зараз це глобальна тактика, яка застосовується фактично на всіх ділянках фронту. Вона відрізняється за рахунок того, що різна місцевість. Взагалі кожне поле бою, воно індивідуальне і е, дуже багато сил витрачається на те, щоб адаптуватися саме під ці умови. Знаю, тому що нас багато перекидали. Основна їхня задумка – це фланговий маневр. Вони розуміють, що це не Перша світова війна, де неможливо створити суцільну лінію. Ми не можемо посадити людей, щоб вони сиділи, от як в Першій світовій, хто, може, бачив фільми про це чи читав книжки. Тому вони роблять наступне. Маленькі групки намагаються мобільно обходити наші позиції. Причому це спостерігається як на глобальній карті, от на всій ділянці, вони намагаються по відношенню до великої, наприклад, ротного опорного пункту, обійти ротний опорний пункт. Так і на малих ділянках, якщо приблизити, то вони намагаються обійти позицію, просочитися якось. Зараз ви якраз бачите відео, де ми в тому числі спиняємо малі групи. Тут збиваються їхні розвідувальні засоби, чи це може і засіб враження, це на шахед схоже. А, Але ці малі групи мають бути зупинені. І чому я показував, власне, оцей дрон з невеликою міною? Чому він такий маленький? У нас є значно більші дрони. Тому що ворог маленькими групами просочується. І наше завдання – знищити цю малу групу до того, як вона зайде до нас в тил. Тому що якщо в тебе в тилу, бодай, один ворожий піхотинець, і коли в тебе пікап їде, щоб замінити хлопців або підвести їм боєприпаси, і по ним ведеться хоч бодай якийсь вогонь, то ми зразу не можемо там здійснювати логістику. Командир у нас а, завжди настоює на тому, що саме головне – це зберегти особовий склад. Андрій Білецький – це його концепція фактично збереження особового складу, тому навіть найменше просочування противника в тил створює величезні проблеми. А отакі от дрони роблять, що вони просочитися не могли, причому це дуже економічно. Тому така тактика зберігається, інтенсивність боїв залишається бути доволі високою, тому що ґрунти все ще дозволяють, хоча їх вже почало розмивати, але все ще немає такого, знаєте, апокаліпсису, коли неможливо йти пішки. Але це скоро станеться. Тому просочування в тил, намагання закріпитися в тилу, намагання порушити нашу логістику і намагання створити такі умови, щоб нам було, скажімо так, простіше відійти, ніж стояти, щоб для нас це було питання втрати людей майже стовідсотково або їх збереження. Ми завжди вибираємо збереження життів. Ви тільки що бачили, як зупиняються групи, які рухаються на малих моторизованих засобах. Вони дуже багато використовують саме мотоциклів, баги, навіть велосипеди бувають. Бронетехніку ми зараз бачимо рідше, але маємо бути готові, що вони можуть її показати, бо ми знаємо, що на тилових об'єктах вона там стоїть на нашому напрямку.
Шановні глядачі, я хочу повідомити, що половину е, суми е, хлопцям вже вдалося зібрати. І е, знаю, що зачасту е, військові самі ж донатять першими на свої збори і або їхні рідні. Тому я вас закликаю доєднатися до цієї спільноти, дотичних до цієї битви з російською ордою. ку ар-код ви бачите, номер картки е, під ним.
Ту суму, яку ви можете собі дозволити. Звісно, що всім важко зараз, але ми не можемо залишити військових без нашої підтримки, бо це не лише їхня війна. Пане Миколо, на початку листопада аналітики Deep State зафіксували просування російських військ у районі Борівської Андріївки. Розкажіть за це і яка ситуація там на тепер?
Власне, це є фланг, їхня мета Борова. Слід розуміти одну такий важливий і насправді досить сумний особисто для мене нюанс. Всі населені пункти навколо Борової, вони фактично анігільовані. Там, де відбувається боєзіткнення на, скажімо так, самій лінії, вони анігільовані, там немає людей, там немає нічого живого, там зруйновані будівлі, покинуті. І оце те, що ви бачите на Діпстейті, це якраз те, про що я кажу, це реалізація їхньої тактики флангування. Вони намагаються заходити в стики. В будь-якому разі, як би не була побудована оборона, завжди існують стики між підрозділами. Будь це макростик, наприклад, між різними корпусами, або це може бути мікростик між бригадами одного корпусу. І вони намагаються давити. Був певний період часу, коли воювалося за такою тактикою ні метра землі ворогу. Так, це було принципово, а, але це іноді призводило до великих людських втрат. Зараз тактика трохи змінюється, тому що ми розуміємо, що воно все не закінчується і не закінчується, що це насправді це не швидкий забіг на сто метрів, а це набагато десятків, а може й сотень кілометрів забіг, і тому треба максимально зберігати життя людей. Іноді ми вдаємося до таких тактик, коли певні позиції, вони ніби як заготовлені під те, щоб їх можна було, в них можна було посунутися. Ці позиції можуть бути невигідні для утримання ворогом, вони можуть бути складні в логістиці для ворога, щоб ворог, скажімо так, на ній підставлявся. Там може бути недостатня кількість для ворога, для утримання ним оборонних споруд. І якщо питання стоїть так, що ми або маємо дуже високий ризик втрати людей, або ми е, дамо їм на час цю позицію, вони заведуть туди свої ресурси, ми це все розхірячимо і потім знову на неї зайдемо, то ми приймаємо, як правило, таке рішення. Знову ж таки, концепція в третьому армійському корпусі йде в те, що треба максимально зберігати людей. Мій особистий досвід про що каже? Якщо боєць виживає три-чотири роки, рік, два, то він отримує стільки досвіду, що він може потім створити ще десять бійців, які теж будуть ефективно виконувати бойові завдання. А то і більше, якщо є система навчання. У нас в третьому армійському корпусі така система навчання і передачі досвіду є. Тому, друзі, я всіх прошу, коли ви дивитеся на карту і бачите на діпстейті, що десь зміщується фронт, це не завжди є індикатором якоїсь катастрофи. Іноді це, скажімо так, маневр, певна військова хитрість віддати менш вигідні позиції для того, щоб ворог завів туди ресурси, потім їх знищити контрольовано і зайняти їх знову. Тому якось отак це все треба справити. А краще дзвоніть своїм друзям, які там знаходяться безпосередньо, і задавайте їм питання, вони вам набагато краще пояснять, ви їх заодно і підтримаєте. Ви правильно кажете, Підтримуйте всіх військових, взагалі, не обов'язково нас. Дзвоніть своїм друзям, дзвоніть своїм рідним, а, просто пишіть коментарі під, не тільки під нашими відео, під відео інших підрозділів, ті, хто стоять на всіх інших напрямках. Повірте, всім важко, і оця ваша підтримка і допомога, в тому числі ваша віра в результат, що ви подзвоните і скажете, а от я вірю, що ви там вистоїте, як у вас справи, мені це не байдуже, мені цікаво, може вам потрібна якась допомога, якийсь там теплий одяг вислати під зиму або якісь електрогрілки. Робіть це, друзі, тому що ви не уявляєте, наскільки морально-психологічна компонента важлива для бійців, для того, щоб тут знаходитися. І ви можете це дати, свою підтримку. Ну і, звичайно, можете за оцим ку ар-кодом і номером картки задонатити, і це тоді буде, знаєте, якась підтримка втілена в дії.
Так, мені здається, що військові радіють, як діти, коли оце, знаєте, як Святий Миколай ніби подарунок приніс, так, коли сигнал надходить в телефоні, що новий донат. І оці донати, я так розумію, що це така можливість перехопити, надати інструмент, який дозволить перехопити силам оборони ініціативу на полі бою, і вони зможуть почати диктувати правила ворогові. Адже за статистикою Генерального штабу вісімдесят відсотків уражень ворога відбувається саме завдяки е, ударам дронами. От які з них найбільш ефективні на вашій ділянці? Ваш підрозділ, яким Б П Л А віддає перевагу?
Звичайно, основний дрон, у нас є дуже ретельна статистика. Взагалі, з моменту формування третьої штурмової бригади, майже одразу, коли Андрій Білецький сформував штаб, ми почали вести статистику, як ми працюємо. Мета цієї статистики була дуже проста. Ми маємо постійно ставати трошечки кращими. От ми знаємо, скільки ми вразили в минулому місяці і розуміємо, якими засобами. Ми дуже ретельно ведемо цю статистику. І оця статистика Генерального штабу, вона випливає з тих статистик, які скидають, власне, підрозділи. Підрозділ веде статистику. От, і за нашою статистикою, максимальна кількість знищень випадає саме на еф пі ві-дрони камікадзе, власне, на те, що я от вам показую. А далі починається дуже хитра історія. Кожен підрозділ, він має певні смаки. От, наприклад, в батальйоні безпілотних систем вважають, що дуже класно працює проти піхоти шістдесята міна. Хоча з цим не всі згодяться, хтось скаже, треба робити саморобний боєприпас, наприклад, там з більшою вражаючим елементом, або поєднувати а, осколочні боєприпаси з кумулятивними. Особисто я вважаю, що шістдесята міна, вона чудово виконує свої завдання, дуже класний штатний боєприпас. Тобто оце, оці дрончики, про які я зараз скажу, на модифікацію яких ви донатите, на покращення, щоб вони долітали до цілі, бо це не стала ситуація, сьогодні вони долітають, завтра ворог щось зробив, і треба на них запчастини міняти. Бачите, там всередині багато різних плат, систем, антен. І а, оцей дрон – це основний знищувач російської сили. Отакий піхотної сили з таким боєприпасом, там осколки, осколково-фугасний називається боєприпас. І отакий боєприпас кумулятивний, це теж боєприпас штатний, радянський, Всі, хто бачив фільми, мабуть, про війну радянські, там от такими ракетами ними стріляють з ер пе ге сім, з ручного гранатомета. А, так от, а оця штука, вона наймасовіше використовується, тому що саме такий боєприпас, саме розповсюджений, а, наймасовіше використовується для знищення легкої бронетехніки. Але насправді в чому магія? Що боєприпас, який не предназначений для враження танку, якщо ним попасти хірургічно і філігранно, отак от давайте я вам покажу, як це робиться, треба залетіти зверху в радіаторну решітку, там, де танк найменше броньований, тому що в природі в нього так боєприпас до ери дронів попасти не може. Якщо так залетіти, якщо нам вистачить зв'язку за допомогою в тому числі того, що ви донатите, з допомогою ваших донатів, прямо скажу, то він може зупинити танк, знищивши йому радіатори і зупинивши його двигун. Тому основний знищувач – це отакий дрон. І, друзі, якщо у вас є можливість, от ви хочете проінвестувати в перемогу, і у вас є можливість на щось задонатити, я особисто вам раджу донатити на еф пі ві-дрони камікадзе, бо саме вони знищують. В першу чергу це вони.
Пане Миколо, так красномовно ви розповідаєте, я б ще говорила, говорила, але ефір. Я вам дякую за те, що ви нас бороните, за те, що знаходите час для спілкування. Це був Микола Волохов, командир групи «Terra» у складі третього армійського корпусу. І дякую кожному глядачеві, який сьогодні підтримав третій армійський корпус і групу «Terra».